Почнемо говорити про цю важливу і дражливу тему для українського суспільства. Я дуже коротко процитую Владислава Бельбаса. Він є гендиректор компанії «Українська бронетехніка». Він писав так. ДБР, керуючись висновком Держаудитслужби, чинить атаку на військово-промисловий комплекс України, стверджують в підприємстві, ну і, власне, не дає працювати і заробляти. Що відбувається насправді, чи можна називати це, ну, власне, або змовою, або якимись дестабілізуючими діями по відношенню до українського військово-промислового комплексу? Будь ласка.
Ну, я б назвав це диверсією. Тут не тільки про військово-промисловий комплекс, тут це стосується всіх підприємств, які працюють у сфері безпеці. Всі оборонні замовлення, які в другому році інтерпретуються державою правоохоронними органами як такими, що ці підприємства, які вже виконали замовлення, отримали платіж, заплатили прибутковий податок, так, тепер по цих підприємствах ідуть вже ДБР. Всі ці питання щодо оборонних закупівель врегульовані законом, відповідним профілем, відповідним профільним законом. Далі є 363 постанова, яка фактично забороняє зменшувати прибуток підприємств, взагалі зменшувати виплати, якщо йде замовлення з боку держави. Висновок ще Державної аудиторської служби не має такої юридичної сили. Це висновок одного з відомств, так? І це ж не постанова Кабінету міністрів. Після вони, коли зробили цей висновок, Міністерство оборони почало судитися через те, що вони там понаписували. Президент доручив тоді Кабінету міністрів, особисто пану Шмигалю, врегулювати це питання. Це питання достатньо зібрати трьох людей мінімум. Так? Це кабінет, тобто Шмигаль повинен посадити перед собою міністра фінансів, який очолює фактично Державну аудиторську службу, міністра оборони і Малюську, міністра юстиції, для того, щоб вирішити питання. На жаль, що знову нічого робити. Державна аудиторська служба розіслала вже листи в державні органи для того, щоб, показуючи, що вони повинні забирати прибуток від цих підприємств. Для того, щоб ваші глядачі розуміли, йдеться про невеликі суми. Є фіксована рентабельність у цих підприємств. Там приблизно від 3 до 5%. Для розуміння, про що йдеться, що для того, щоб функціонувало підприємство будь-яке комерційне, розширювало виробництво, Закуповувала додаткові матеріали і так далі, і так далі, потрібно мінімум 20%. Далі, на такі невеличкі рентабельності є великі ризики і коливання цін на імпортні матеріали, коливання цін на електроенергію і багато чого, і в результаті не всі контракти взагалі вигідні для таких підприємств, тому що врешті-решт, коли йдеться про виконання, вже безпосереднє виконання замовлення, ціни, собівартість може помінятися. І тому те, що відбувається, я вважаю відвертою диверсією, інших слів у мене немає. А ДБР у нас і до цього, пам'ятаєте історію до війни, коли вони вилучали клістрони, фактично ставивши під загрозу систему протиповітряної оборони і так далі. Тому сподіваюся, що це питання буде вирішено, тому що розголос іде. Зрив оборонного дня – це злочин проти держави. І ще ви повинні розуміти таку цікаву деталь. Якщо теоретично ті підприємства почнуть працювати без прибутку, таке теж можливо, так, до них прийде податкова, яка буде запитувати, чого ви працюєте без прибутку, чи не миєте ви тут гроші. Тому що в законі України про підприємницьку діяльність чітко сказано, що підприємницькі структури створені для отримання прибутку.
Ну, от знаєте,
І тому, коли... Да.
я лише внесу трохи ну, неясність, а нашим глядачам цю логіку дій розпишу. Отже, в березні 22-го року була та постанова, про яку ви говорили, ухвалена, яка, власне, забороняла одержувати прибуток власний підприємствам від продажу тих чи інших товарів військового призначення. Але вже в липні цього року, 23-го року, Кабмін постанову скасував. Але я так розумію, що Держаудитслужба ходить ще, перевіряє за тими діями, які були вчинені раніше до ухвалення цієї постанови 19 липня 23-го року.
Так.
І тут, ну, хто тут має втрутитися? Бо є там постанова Кабміну, потім є нова постанова Кабміну. В цей період між цими постановами відбувалися певні дії, і вони тепер ходять заднім числом, намагаються перевірити, де ви порушили закон, так? Ну, то хто має, власне, в цій ситуації поставити крапку? Це Офіс Президента, Кабінет Міністрів, Верховна...
Кабінет міністрів. Кабінет міністрів. Кабінет міністрів. Дивіться, знов таки, все це регулюється законом, а не постановою. Постанови не забороняють отримувати прибуток. Там є фіксована рентабельність і так далі. Проблема в тому, що це вирішити може Кабінет міністрів. Я вам сказав, треба зібрати трьох людей, пан Шмигаль особисто повинен цим зайнятися, міністр фінансів, якому підпорядковується ДАСУ і податкова, до речі, і міністр юстиції. Вони все повинні давно були вирішити. Це було ще доручення президента приблизно 3 місяці тому, але пан Шмигаль прикидається, що це не має до нього ніякого стосунку. І досить підозріло, коли фактично заохочує таку діяльність Державної аудиторської служби. Ну і відповідно правоохоронні органи, які, ґрунтуючись на висновку, ще раз підкреслюю, це не на постанові, а на висновку вони ґрунтуються. Тому що в дійсності у нас є така ситуація в нашій державі, коли чиновники пишуть різноманітні нормативні документи, які мають подвійне тлумачення. І зазвичай, звичайно, що тлумачать такі нормативні документи на свою користь.
То знаєте, в чому ще виникає проблема? Виникає проблема в тому, що, скажімо, величезна сума коштів, мова йде про десятки мільярдів гривень, була перерахована за постачання певної зброї за кордон, ні зброї, ні гроші ми не одержали. Раз. Тут я не знаю, чи є якісь розслідування зараз щодо завдання збитків держави. Друге, ми читали історію про іноземних виробників зброї, які закладали в вартість своєї зброї просто страшенні суми, які були заплачені українською державою, ну чи там з власних грошей, чи з грошей наших партнерів.
Так.
Тобто, і при цьому, при всьому ми приходимо до місцевих виробників, які щось там намагаються робити, і кажемо, ви порушили закон. Тобто, чи це дії в інтересах певних виробників зброї за кордоном, ну, можливо, є якісь зв'язки, чи це дії в інтересах держави-агресора, ну, можливо, чи це дії в інтересах певних людей у владі, які теж мають, як от кажуть, мають свій гешефт з цих. Тут треба зрозуміти, в чому проблема, будь ласка.
Ви правильно зазначили, на іноземні виробники, які ставлять націнку по 200, по 300%, ця постанова не розповсюджується. Це при тому, що ми витрачаємо валюту для того, щоб це закупити цю зброю. Далі. Ми повинні розуміти, що багата система озброєнь, якщо ми говоримо про військову техніку, Україні взагалі не дадуть, тому що нам потрібно переносити війну на територію Російської Федерації, а це чітка позиція Заходу, що в першу чергу йдеться про, якщо хочете бити по території Росії, робіть це власною зброєю. Ми ж говоримо не тільки про, в даному випадку, українську бронетехніку, яка там і компоненти для Богдана робить, імпортувала в тому числі зброю, щоб знищити гарнізон на територію острова Зміїний і багато чого. Йдеться про те, що і виробники дронів, в тому числі під загрозою, ракет, в тому числі під загрозою, і багато чого іншого. Чи є тут ознаки і корупції, і диверсії? Я вважаю, що є ознаки і того, і того, тому що і до, як я вам сказав, до війни ДБР достатньо дивно вело себе стосовно військово-промислового комплексу і армії. Тому сподіваюся, що розголос, сподіваюся, що тиск суспільства на виконавчі органи влади призведе до того, що це питання буде вирішено негайно. Ще раз підкреслюю, там не йдеться про заборону отримання прибутку. У них є фіксований прибуток у цих підприємств. І у них є фіксована рентабельність. Там не йдеться не про захмарні гроші. І ще ми повинні розуміти одну просту річ, що вкладені в українське виробництво зброї, воно повертається податками, які потім сплачуються в бюджет, на які можливо вести війну. Чому? Тому що наші партнери не фінансують військові витрати. Тому, коли працюють підприємства, ну, наприклад, одна гривня заплачена фактично державою в, ну, припустимо, виробництво, ну, там, міномета, припустимо, так? А вона повертається 4-5 гривнями додаткового прибутку в бюджет. Чому? Тому що якщо виробляється певна складна продукція, у них є ціла низка підрядників на території країни, вони теж працюють, так, сплачують податки, оплачують електроенергію, знижують безробіття в тому числі, ну і наближають нашу перемогу. І тому, коли знищуються підприємства ВПК, це автоматично недоотримання грошей до бюджету, тому що тоді зникає цілий ланцюг постачальників, які теж не платять податки. Відповідно, це скорочує наші можливості щодо ведення війни, бо без сильної економіки, будь ласка, йти війна, ну, вона просто буде, росіяни по математиці просто сильніше, у них більша економіка і більше можливостей. І тому тут питання переведення нашої економіки на військові рейки і мобілізація максимальна всієї економіки стоїть досить гостро вже зараз.
Можливо, тоді цим питанням варто зайнятися ще, ну, з одного боку, ДБР приходить з висновками Держаудитслужби і намагається з'ясувати, що тут не так відбувається, фактично зупиняючи роботу, ну, або не даючи можливості працювати підприємствам військово-промислового комплексу. Ну, можливо, тоді до певних людей, які ініціюють такі перевірки, повинні були прийти представники Служби безпеки України і перевірити, чи вони не підривають обороноздатність держави, чи не ви працюєте в інтересах інших держав або в інтересах корупційних персон з корупційними інтересами. СБУ може втрутитися в цю історію чи ні?
Ну, якщо виходити зі статті Карного кодексу перешкоджання діяльності Збройних сил України, я думаю, що теоретично це можливо. Я, правда, не знаю, чи хтось ініціював цю справу саме через СБУ для того, щоб перевіряли це. Поки я розумію, що в першу чергу діють через органи влади, змушуючи Кабінет міністрів нарешті працювати. От буквально наприкінці минулого тижня нарешті прокинулось Міністерство економіки, яке заперечило висновок ДАСУ, але питання в тому, чи має воно якийсь сенс. Чому? Тому що висновок то досі існує, так? І тому в даному випадку, звичайно, що тут в першу чергу повинна бути дія Кабінету міністрів, дії і тиск суспільства, якщо вони не хочуть працювати, ну і відповідно звертатися до правоохоронних органів для того, щоб вони вирішили це питання. Якщо не помиляюся, от голова партії Трегубов, по-моєму, да, його звати, він, да, Дем Сокира, так, він звернувся до, так, да, звернувся до НАБУ і ДАСА для того, щоб вони з'ясували, в чому там проблема, тому що, вочевидь, і диверсія, і намагання, ну, вочевидь, є якісь корупційні ризики.
Угу. Демократична сокира, так. Ну і ви згадали про перехід економіки на воєнні рейки. Ну, власне, щоб вона діяла так, як має діяти економіка в час війни. Цей рік минув, були сподівання на завершення війни або на якісь величезні успіхи до літа, до весни, до осені. Ну, власне, рік закінчиться, ми розуміємо, як сьогодні сказав президент України Володимир Зеленський, що ми будемо воювати і взимку, там, де не пройде бронетехніка, полетять літаки або дрони. Ми не повинні дати Путіну час на перепочинок, тому зрозуміло, що воєнні дії триватимуть. І оптимістичні сподівання генерала Буданова, що до зими Україна зможе перебити сухопутний коридор до Криму. Тому війна продовжуватиметься. І тут питання, оцей перехід на воєнні рейки економіки. Ви його побачили в тому бюджеті, який був закладений? Чи має бути він ще переглянутий в Верховній Раді? Який це має бути бюджет? Ну, напевне, без якихось витрат, можливо, на серіали і провладні ЗМІ. Я не знаю, ну це там певні суми, мільярди, але не сотні мільярдів. Будь ласка.
Ну, дивіться, вони нарешті вирішили питання з перевитратами на органах місцевої влади. Тому що коли на місцях там стелять бруківку, перестеляють дороги, які ще рік-два можуть почекати, а це було за рахунок грошей військових, які платять податки в місцеві бюджети, то це збільшить мобілізаційний ресурс економіки приблизно на 80 мільярдів гривень. Питання в тому, звичайно, куди підуть ще гроші. Сподіваюся, що центральні органи влади не будуть спрямовувати ці ресурси, в тому числі там на дороги і інше, тобто те саме робити. Але вже такий рівень несприйнятті в суспільстві є. Сподіваюся, буде він реалізований.
Збирається запровадити податок на надприбутки банків, там 5%, хоча я вважаю, що спокійно можна 15% ставити, тому що банки зараз теж ті прибутковість, яку вони демонструють, це не зароблені гроші ними. Це фактично спекуляція на ОВДП. Досить каламутна історія, коли Національний банк підняв так облікову ставку, що платить фактично за ресурс, який залучає від банків. Ну, для порівняння, в Ізраїлі під час війни на виснаження, там був такий період, Ізраїль з 67 по 70 рік, коли після виграшу шестиденної війни в довгий час Єгипет просто обстрілював постійно територію Ізраїля, там ж невелика країна, так? Це приблизно Львівська область за площею, так як наша, якщо порівнювати. Облікова ставка в Ізраїлі була 6%. Так, був фіксований курс валюти їхньої обмінної. Економіка зростала, тому що вони інвестували саме в виробництво і в промислове виробництво. У нас для порівняння зараз спочатку 25% було, зараз 20%. Тобто фактично фінансовий сектор економіки перетворився на паразита, який викачує ресурси для того, щоб збагатити купку банкірів та інвестбанкірів, замість того, щоб перерозподіляти цей прибуток в реальний сектор економіки. Тому тут, звичайно, теж повинні бути вольові рішення держави. Все, що не стосується витрат, не стосується оборони, повинно бути зрізано. Знаєте, безробіття серед банкірів не страшне, страшне безробіття серед людей, які виробляють зброю. Тому я вважаю, що там можна ставити 10% додатковий прибуток, до 30% прибутковість зняти. Тим більше 60 фактично відсотків нашої банківської системи складають державні банки. Державних банків спокійно можна вилучати цей ресурс. Для підтримки роботи системи не потрібно таких величезних грошей, якщо вони тим більше не хочуть кредитувати реальний сектор економіки. Якщо вони не хочуть кредитувати реальний сектор економіки, цей ресурс повинен бути перерозподілений. Нам не потрібна така кількість банкірів та фінансистів, які просто акумулюють ті гроші, які потрібні зараз реальному сектору економіки.
Пане Тарасе, ну можна завершити дійсно словами з Святого Письма, де сказано, що перекуйте Урала ваші на мечі. Зараз дійсно той час, коли Урала варто перекувати на мечі і завершити цю війну максимально ефективно. Дякую дуже, пане Тарасе. Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи. Говорили ми про дивні перевірки ДБР з посиланням на вимоги Держаудитслужби військових підприємств, яких, як вважають в ДБР і в Держаудитслужбі, завдають збитків державі, тому що мають мінімальний прибуток від продажу своєї продукції військового призначення.